У діяльності виборчих комісій Дніпропетровська активно використовується адмінресурс в інтересах опозиційного блоку і його лідера Олександра Вілкула. Про це на прес-конференції "Підсумки першого місяця передвиборчої кампанії" заявив політолог Андрій Шуліка. Основу більшості виборчкомів складають представники опозиційного блоку і блоку Петра Порошенка. Тож основні можливості впливу і використання адміністративного ресурсу вибудовують саме вони, каже експерт. За його словами, це підтверджують факти відмови в реєстрації як окремим кандидатам на посаду мера Дніпропетровська, так і політичним партіям, зокрема партії «Відродження». Політолог упевнений, що в цьому є особливий інтерес опозиційного блоку і його лідера Олександра Вілкула, оскільки відмовляють кандидатам, які здатні відібрати голоси у біло-блакитної команди та її кандидата. Те, що не зареєстрували колишніх представників партії регіонів, свідчить про боротьбу за електорат, за потенційних виборців. Це вигідно опозиційному блоку і Вілкулу, говорить експерт. І з цим також згоден політолог Володимир Селезньов.
Очень большой упор, очень большая уверенность у членов комиссии на свой опыт работы, на а, какую-то житейскую мудрость в выходе из трудных ситуаций больше, чем на а, знание закона. А, постоянно а, напоминаю им, акцентирую их внимание на том, что закон новый, есть новации, такие вещи, а, как э, компенсация их возможного ущерба в связи с деятельностью комиссии их веселит э, очень. А, то есть уверенность достаточно на высоком уровне. Если говорить о э, сельских поселковых комиссиях, то налицо э, некий, я бы даже сказал, тоталитаризм со стороны действующих э, сельских.